Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на своєму занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з новими звуками. Але спочатку виконаємо дихальну гімнастику.
Слухайте уважно та виконуйте вправи. Коли на екрані ви побачите кульку, то вам необхідно надути ротиком кульку, просто надути щічки. А коли ви побачите, що кулька луснула, то здути щічки. Зрозуміли? Тоді починаємо. Дітки, ви великі молодці! Як добре у вас вийшло! А ось перед вами хом'ячок. Він дуже любить поласувати чимось смачненьким, тому й має такі великі щоки. Коли ви побачите хом'ячка з правого боку, надуйте праву щічку. А коли хом'ячок з'явиться з лівого боку, надуйте ліву щічку. Приготувались? Тоді починаємо.
Молодці, діти, ви все правильно зробили. А зараз сідайте зручніше та слухайте цікаву історію. Жила на світі дівчинка Катруся. Дівчинка дуже любила допомагати своїй матусі на кухні. І от одного разу вона вирішила зварити кашу. Знайшла на кухні велику та поважну кастрюлю, каша в ній завжди виходила смачна, присмачна. І Катруся стала варити кашу. А каша вирішила втекти з кастрюлі, стала підійматися вгору, штовхати кришку і видавати звук К, К, К.
Тож здогадалися, малята, який звук ми сьогодні вивчимо? Так, звук К. Давайте ще раз вимовимо цей звук. К, К, К. Звук К не можна проспівати та протягнути, як, наприклад, звуки А, О, У. Звук К звучить коротко. Малята, а давайте з вами пограємо у гру «Дарунки для Катрусі». Нещодавно у дівчинки було свято, і їй подарували багато чого цікавого. Тож давайте поглянемо, що у коробках. Повторюйте назви подарунків за мною. Квіти, квитки, цукерки, ковзани, кросівки, лялька. Ось як багато подарунків. А який звук є в назвах цих всіх подарунків? Правильно, це звук К. А так як дівчинці Катрусі подарували квитки, то вона буде збиратися у подорож. І ми з вами пограємо у наступну гру «Збери рюкзак». І в рюкзак ми повинні зібрати тільки ті речі та продукти, в назві яких ви почуєте звук К. Зрозуміли? Тоді починаємо. Книга. Так, вона нам потрібна. Кепка. Також плигає до рюкзака. Штани. У цьому слові ми не чуємо звуки, тому штани не беремо з собою. Кофта. Так, потрібна у подорож. Банан. Ні, не беремо. Яблуко. Так, яблуко – це смачний перекус. Булка. Беремо з собою. Лимон. Це слово не містить звук К, і тому лимону не місце в катрусиному рюкзачці. Квиток. Звісно, що він дуже потрібен. Молодці малята! Допомогли Катрусі зібрати рюкзак у подорож. А тепер давайте скажемо повним реченням, що у Катрусі є у рюкзаку. У Катрусі в рюкзаку є книга, кепка, кофта, яблука, булка та квиток. Повторіть.
Діти, ви розумнички! Катруся дякує вам за допомогу та відправляється у подорож. А ми продовжуємо грати.
А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука К». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук К. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звук К зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук К всередині, а третє місце, де звук К зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово К квадрат. Звук К на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово вікно. Звук К всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово чайник. Звук К в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів метелик, ключ та морква.
Молодці, малята! Ви добре попрацювали, і зараз настав час відпочинку. До нас в гості завітала комашка Сонечко, яку звуть Бедрик, і вона пропонує разом з нею порухатись.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три. Тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Вранці Бедрик всіх Вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Малята, ви великі розумнички, добре порухалися з сонечком. А тепер, щоб вам краще запам'ятався звук К, пропоную вам вивчити чистомовку про кицю. Перший раз промовляємо повільно. Ку-ку-ку, ку-ку-ку. Сіла киця у кутку. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Киця хлебче молоко. Ке-ке-ке, ке-ке-ке. Чую муркання дзвінке. Кі-кі-кі, кі-кі-кі. Кошенята всі такі. Молодці, малята! А тепер прискоримо вимову. Ку-ку-ку, ку-ку-ку. Сіла киця у кутку. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Киця хлебче молоко. Ке-ке-ке, ке-ке-ке. Чую муркання дзвінке. Кі-кі-кі, кі-кі-кі. Кошенята всі такі. Молодці! Малята, а спробуємо ще швидше. Ку-ку-ку, ку-ку-ку, сіла киця у кутку. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, киця хлебче молоко. Ке-ке-ке, ке-ке-ке, чую муркання дзвінке. Кі-кі-кі, кі-кі-кі, кошенята всі такі. Діти, ви великі молодці! Упорались із всіма завданнями. І настав час нам прощатися. А вам, малята, домашнє завдання. Намалюйте олівцем декілька предметів, які ви зібрали Катрусі в рюкзачок, та надішліть нам свої малюнки. До наступної зустрічі!